Всім привіт! Ви на каналі Богач. І сьогодні ми розглянемо черговий сайт для заробітку в інтернеті. Тут ви зможете як заробляти, так і рекламувати свої сайти, чи будь-яку рекламу вставляти загалом сюди. Тож давайте почнемо розгляд цього сайту. Тут ви можете вибрати собі для початку мову. Мені для прикладу потрібна українська, тож я її обираю. Тут ви можете побачити свій профіль, у мене поки що все по нулям, оскільки я сюди також тільки зареєструвався. Фінанси, тут ми можемо поповнити баланс, також і зняти баланс. Тож перейдемо до самого цікавішого – заробити. Серфінг сайтів тут є, YouTube, завдання та щоденний бонус. Почнемо зі серфінгу сайтів. Завдань тут, звичайно, небагато, але якщо виконувати всі кожного дня, то заробляти будете непогано. Тож, тут, оплачуються вони, звичайно, небагато, але все ж таки. Перейдемо до YouTube. Тут також два відео тільки для активного перегляду, за які ви можете отримати по 0,05 монет. <clears throat> Заробіток тут, до речі, в доларах рахується, тож такі справи у нас. Перейдемо до завдань. Завдань тут є вже трішки більше, і вони, до речі, оплачуються також більшими валютами. Як ви можете бачити, тут по 100 гривень, по 25, по 7. Це вже непогано, як на мене. І залишилися в нас щоденні бонуси. Тут ви їх можете тільки отримувати. Тож, щоб отримати їх, переходите сюди та забираєте свій бонус. Ось тут отримати бонус. Я отримав 0,02 центи. Ось тут, як я говорив раніше, можете розміщувати свою рекламу. А ось тут також моя реклама. І залишилася у нас остання, це партнерська програма, а точніше реферал. Тут це посилання. Уровнів рефералів тут немає, тільки один вроді би. І такі у нас висновки. Я, до речі, цей сайт вже викладав у Telegram, якщо ви бачили. Якщо ви стежите за моїм Телеграмом, Якщо ні, то я залишу посилання на нього. Переходіть та підписуйтесь. Посилання я залишу під відео на цей сайт і також на Telegram. Тому зараз я буду відео завершувати. Якщо вам цікаво було та трішки корисно, з вас лайк та підписка. До зустрічі!